З перейменуванням вулиць е, реальна бідулька, тому що навігацію я ввів е, клієнта адресу і приїхав зовсім е, в інакше місце. Дзвоню клієнту: "Виходьте, я вже є". Вона каже: "Я вас не бачу". А потім е, назвала мені стару вулицю, і то мені десять хвилин їзди, і я приїхав. Ну, зараз клієнт вийде, вже приїхав по тому. Тому що і навігація не збігається. Waze, Google Maps, е, ти вводиш, вона веде зовсім інакшу сторону, і приходиться вводити стару назву. Так само, як, знаєте, як і таблички не поміняли. Десь там на паперах поміняли, а так не поміняли. Тому реальний блуд осо- е, е, іменно в великих містах. Ну, маленькі містечка там дуже скоро знайдеш, бо там нема співпадінь. А в маленьких, а в великих містах є с- багато співпадінь і веде зовсім інакшу сторону. Тому вважайте і перепитуйте, е, якщо будете шукати клієнтів, е, перепитуйте ще стару вулицю і що знаходиться рядом. Кому потрібен трансфер, звертайтеся, зробимо на вищому рівні.